Європейський банк представив нову купюру у десять євро. Купюра буде в обігу з вересня цього року. Банкнота продовжить удосконалену серію під назвою «Європа». В її дизайні застосували зображення одноіменної героїні грецької міфології. Для додаткового захисту цифра десять змінюватиме колір під різним кутом. Влада сподівається, що новий випуск купюр допоможе краще боротися з фальшивомонетчиками. Лише торік за шість місяців вилучили більше трьохсот тисяч підробних банкнот.
Кількість постраждалих через витік хімікатів у штаті Західна Вірджинія в С Ш А перевищила тисячу, десять із них госпіталізовані. Аварія сталася дев'ятого січня на хімічному заводі в місті Чарльстон. Підприємство виробляє хімікати для сталеливарної і цементної промисловості. Внаслідок витоку до річки Елк потрапили близько двадцяти восьми тонн шкідливих речовин. У дев'яти округах штату оголошено надзвичайний стан. Люди скаржаться на нудоту, розлад шлунка, висип на шкірі і запаморочення. На час робіт із ліквідації забруднення жителям штату заборонено користуватися водою з крана для побутових потреб. Близько трьохсот тисяч людей не тільки залишилися без питної води, але навіть не можуть просто прийняти душ. При контакті зі шкірою та очима хімікат викликає подразнення.
Over the past twenty-four hours, sampling and testing has provided confirmation that for a twenty-four hour period that we have at the water treatment facility.
Останні проби води перевірили, і отримані результати вселяють оптимізм. Я б сказав, що проблему скоро вирішимо, і люди зможуть повернутися до нормального життя.
У Бангкоку опозиція почала масову акцію закриття столиці. Мітингувальники перекривають дорожній рух в усьому центрі міста і намагаються паралізувати Бангкок. Демонстранти вимагають відставки тимчасового уряду країни та скасування позачергових виборів, призначених на друге лютого. Перекрито перехрестя на площі біля монумента Перемоги, який вважається географічним центром міста. Кількість мітингувальників, які зібралися біля стели, близько трьох тисяч осіб. Проте нові учасники протесту постійно прибувають через станцію надземного метро на площі. Також групи демонстрантів збираються і в інших районах міста.
У Китаї акушерку засудили до смертної кари за крадіжку та продаж немовлят. Джан Шусю визнали винною у крадіжці та продажі семи малюків у місті Фелін. Медики переконували батьків, що в їхніх дітей серйозні захворювання, щоби ті відмовлялися від малюків. Жінку засудили до смертної кари з відстрочкою у два роки. Такі покарання є свого роду заміною довічним ув'язненням у Китаї. Акушерка продала сімох малюків, серед яких і пара близнюків, за період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий рік.
Жителі індонезійського острова Суматра рятуються від вулкана Сінабунг, який почався тиждень тому. Хмари гарячого газу видно в радіусі майже п'яти кілометрів від кратера. З цієї території вже евакуювали всіх мешканців і виселення триває. Більше двадцяти п'яти тисяч індонезійців знайшли притулок у тимчасових домівках. Вулкан Сінабунг почав вивергатися четвертого січня, піднімаючи в небо попіл.
На північному узбережжі Японії у рибацькі сітки потрапив восьмиметровий кальмар. Червоно-бурий головоногий молюск вагою сто шістдесят три кілограми був ще живий, коли рибалки затягли його на борт. Проте на палубі він швидко загинув. Рибалки кажуть, що такого гіганта вони ще не бачили. Тварина видавала сильний запах аміаку, тому улов їсти не стали. Тому гігантську тушу віддали в місцевий морський інститут для проведення досліджень. Перша леді Франції потрапила у лікарню після повідомлень про зраду чоловіка. У прес-службі дружини президента розповіли, Валері Трієрвейлер потрібно відпочити та зробити кілька аналізів, хоча жінка збирається покинути стаціонар. Французькі журналісти припустили, на лікарняне ліжко першу леді, яка живе з Оландом у цивільному шлюбі, поклала шокуюча публікація. Нещодавно одне з місцевих видань оприлюднило фотодосьє на сім сторінок про роман президента Франції з актрисою Жулі Гайє. У США успішно пройшов тестування туристичний космічний корабель. У майбутньому Spaceship Two буде доставляти мандрівників у космос. Апарат стартував у парі з літаком-носієм і, коли відділився, зміг розвинути надзвукову швидкість і досягти висоти вісімнадцять кілометрів. Конструктори першою спробою задоволені, адже цього року корабель збираються відправити у космос. Він вміщує шістьох пасажирів і двох пілотів. Подорож з недешевих. Помилуватися планетою Земля з космосу туристам обійдеться у двісті тисяч доларів. Проте квитки вже забронювали кількасот охочих.
У Парижі знайшли квартиру, у якій ніхто не жив сімдесят років. Минулою власницею квартири була мадам де Флоріан, яка під час війни втекла з міста від нацистів. У перебігу десятиліть квартира справно оплачувалася, і лише днями її нинішні власники вирішили провести інвентаризацію свого майна. Всередині квартири вони застали справжню капсулу часу, що зберігала у собі світський дух тієї далекої епохи.
Одним рекордом більше. В Україні створили найбільший трьохвимірний малюнок. вісім днів, тридцять п'ять літрів фарби і чотириста двадцять один квадратний метр. Дивовижу від українського художника Алекса Максимова можна побачити на спортивній арені Олімпійській. Художник каже, на цьому він не зупиниться і, можливо, навіть спробує встановити світовий рекорд в три де-малюнках і потрапити в книгу Гіннеса. Наразі ж найбільший три де-малюнок у світі створили в Лондоні. Його розмір становить понад тисячу квадратних метрів. Американська компанія створила вантажівку, що трансформується в вертоліт. Нова машина зроблена на замовлення Пентагону і отримала назву Black Knight Transformer. Під час процесу трансформації з боків вантажівки висуваються вісім роторів, за допомогою яких вантажний автомобіль перетворюється на повноцінний вертоліт. Трансформером може керувати як спеціально навчений водій, так і дистанційний оператор.
В одному з бельгійських коледжів вчителі запропонували контролювати школярів з повітря. Для цього використовуватимуть маленькі літальні апарати з відеокамерами. Зображення передаватиметься прямо на планшет вчителя. Такі заходи мають зарадити шахрайству на іспитах. Але, як показали випробування, розробка ще потребує вдосконалення, адже заряду акумуляторів вистачає тільки на п'ятнадцять хвилин польоту. А це менше навіть за найкоротший тест.
Кращим футболістом за підсумками дві тисячі тринадцятого року став нападник мадридського Реала. На урочистій церемонії ФІФА, яка пройшла у Цюріху, був назван кращий футболіст світу за підсумками минулого року. Золотий м'яч отримав португальський нападаючий Реала Кріштіану Роналду. Під час виступу з промовою після вручення Роналду розплакався. Претендентами на нагороду були Кріштіану Роналду Реал, Ліонель Мессі Барселона і Франк Рібері Баварія. Також ФІФА назвала символічну збірну світу, до якої увійшли всі три претенденти на золотий м'яч – Мессі, Ібрагімович і Роналду стали форвардами символічної збірної дві тисячі тринадцятого року.
У Детройті відкрився щорічний міжнародний північноамериканський автосалон. Розробники виставили близько п'ятдесяти новинок. Ставку роблять на швидкість, безпеку та ефективність. Цьогорічне автошоу уже називають салоном переможців. Свої новинки представили гіганти американського автопрому General Motors і Chrysler, які ще кілька років тому оголосили про банкрутство, але зуміли подолати фінансові труднощі.